Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вітаю не лише з днем недільним, а й з днем пам'яті святителя Миколая, Мирлікійських чудотворців. Насправді ми живемо в світі, де слово «чудотворець» доречне. Ми живемо в тому світі, який уже відчув на собі звуки і поступ ходи Спасителя. І після цієї разючої переміни в житті Всесвіту ми не можемо з вами жити так, як жили раніше. Справа в тому, що тепер чудо може втручатися і в моє життя, і в ваше. Чудо може навіть настигнути всю нашу планету. Ми часом переповнені різного роду страхами. З різних куточків, з різних рупорів, з різних інформаційних джерел ми можемо чути безліч лякалок, страшилок про кінець світу, про той неминучий і швидкий кінець, який всіх нас чекає. Так, можливо, можливо. Але ми не можемо знати ні дня того, ні часу, в який прийде Син людський. Не знаємо. Але при тому всьому ми знаємо, що як би все не було погано навколо нас, якою б тьмяною, холодною і невиразливою була погода, якими б не обсипаними були дерева, якими б не гнилим відчувалося повітря, Господь може все змінити. І змінює це щоразу елементарним приходом весни. А може все це змінити і разючіше, не так стандартно, не так звично, а може просто втрутитись в наше життя, і вся наша історія обере зовсім інший плин. Давайте мати надію. Ми сьогодні святкуємо пам'ять людини, яка називається чудотворцем. Ми так називаємо звичайну людину. Святителя Миколая, який жив собі в свій час, але зумів вирватися із плину буденності. Це головна його заслуга. Він чинив не так, як від нього це чекали інші люди. Він був неординарним, якщо хочете. Він чинив неоднозначно, не всі могли одразу зрозуміти логіку його дій. Але він на те й чудотворець, що черпав свої сили і джерело для звершення цих чудес не в собі самому, а у головному і єдиному подателю всіх благ і кожного чуда. Ось говорять, що у цієї планети немає жодного майбуття. Виникають різні теорії, думки про те, що нам залишилось жити, можливо, одне чи два покоління. Ми занапастили так планету, що тут немає вже місця для наших нащадків. Можливо? Можливо і так. Але я вірю в те, що Господь здатний через покаяння одного, через повернення до правильного життя у Бозі якогось покоління може змінити все, що торкається, і все, що ми бачимо навколо нас. Ось у сьогоднішньому апостольському читанні ми продовжуємо читати послання до Ефесян. Ми читаємо такі слова. Це восьмий вірш п'ятої глави. Ви колись були темрявою, а тепер світло в Господі. Робіть, як діти світла.
Це початок цього послання. Це послання постійно торкається теми світла, але ось послухайте, що він говорить. Ви були дітьми темряви, а стали дітьми світла. Виявляється, душа людська може змінитися. Вона може вчора бути дитиною темряви, а сьогодні стане, стати дитиною світла. Ми здатні на ці переміни. В нас всередині закладений глибоченний потенціал переміни. Кожен із нас вчора може бути розбійником, який заслуговує на смерть і навіть в обличчі Господа недостойний дихати цим повітрям. А вже завтра через зітхання перед обличчям Господнім зробити себе першим учасником нововідкритого для людей раю. Ось що може статися з людиною. Тобто ви ще вчора були суцільною темрявою. Ні, вони були в тіні, пише апостол Павло. Вони були частково прикриті від світла. Ні, він пише, ви були темрявою. Ви були дітьми темряви фактично. А зараз стали дітьми світла. І отже, все, що ми бачимо навколо нас, може змінитися волею Господньою, якщо він тільки зустріне рух до себе від нас. І саме в цьому, брати і сестри, і є от той закладений життєдайний, життєдайний посил, який кожен повинен привідкрити. От той заблокований, якщо хочете, ген, який треба розблокувати і направити його в сторону зміни себе самого на краще. І тоді оця зміна, яка буде відбуватися в нас самих через втручання в наше життя Господа, якому ми нарешті дозволимо діяти в нас, тому що ми ж не дозволяємо діяти йому в нас. Ми забороняємо, ми блокуємо цей, якщо знову ж таки хочете, ген втручання Бога в наше життя. Так от, якщо ми його розблокуємо і дозволимо Богу діяти в нас, жити нам самим по волі Його і тим самим разом із Ним виправляти нас самих Його допомогою, то і світ навколо нас буде змінюватися. І тоді те, що темрява, стане світлом. І тоді те, що гниле, оживе. І тоді те, що покрите цвіллю і грибком, буде сяяти білизною і відблискувати на весь світ. Апостол Павло нас сьогодні заряджає позитивною впевненістю у можливому існуванні майбуття через те, що все змінне. Через те, що Господь – це є рух, Господь – це є саме життя, Господь – це є сама зміна, причому, що Він є сама постійність, але Господь – це той, хто із нічого створив цей світ. Тож тим паче його творіння йому дороге. І я переконаний, воно буде існувати до тих пір, допоки на цій землі існуватимуть ті, хто може збагнути велич цього дару, цієї землі, цього повітря, цієї води, цих людей, які ходять навколо нас, і не принижувати постійним скнінням і буркотінням цей неймовірний величний дар Господній. І тоді темрява, яку часом ми відчуваємо в період пандемії, катастроф, воєн, революцій і так далі, тому подібне, криз фінансових і душевних, оцієї суцільної депресії, яка зараз захопила величезний шмат планети Земля, Коли ти дивишся, що ледь не кожен десятий підвладний цій депресії, ти розумієш, що для багатьох світ став темрявою, за якою вони не бачать світла. А ми можемо її побачити. І апостол Павло нам сьогодні каже ще раз і ще раз, що ті, хто були вчора ще темрявою, сьогодні можуть стати світлом. Бо плід духа є у всякій благості, праведності та істині. Плід духа, до речі, там можна іноді прочитати в деяких перекладах, там просто як плід світла. Так також можна прочитати. Є у всякій благості, праведності та істині. От у цих речах і є світло. Хочете отримати світло всередині себе, займайтесь ділами благості, праведності та істини. Досліджуйте, що угодно Богові. Досліджуйте, пише апостол Павло. Це так просто не прийде. Це не впаде вам на голову, це знання і благості, і праведності та істини. Це треба досліджувати. Тут треба класти піт і кров. Треба читати, треба бути уважним. Треба глибоко вивчати, досліджувати все, до чого торкається ваша душа, щоб збагнути, як правильно віднайти для себе шлях світла. І не беріть участі в безплідних ділах темряви, але і викривайте. Справді, насправді є духовне правило навіть не говорити про такі речі і не брати участі в безплідних ділах темряви. Тому що коли ми будемо або говорити про ці речі, або брати участь в цих ділах темряви, вони втрачають свою відразливість. Коли ми декілька разів взяли участь у таких речах, то певною мірою через те, що ми долучилися до цих речей, вони стають для нас начебто санкціонованими, дозволеними. Бо про те, що вони роблять, таємно, соромно і говорити, говорить апостол Павло. Тому що, поговоривши про деякі відразливі гріховні речі, про які, до речі, дуже часто зараз люблять писати навіть церковні ЗМІ, ми, говорячи про них, заговорюємо їхню відразу. Заговорюємо, забалакуємо їхню нечистоту. Та краще би нам було не говорити про той гріх, який існує зараз навколо нас у світлі. Є гріхи абсолютно принизливі, є гріхи абсолютно противні людському навіть єству. Гріхи, про які краще навіть і не думати, а ми про них постійно говоримо, начебто боремося з ними. Ні, ми повинні йти до світла. А ці речі хай залишаються безплідними ділами темряви. Вони обрали цю дорогу. Нехай краще ми будемо суцільним джерелом світла, щоби через наше світло, яке можливо буде пробиватися в ці темні закутки землі, оця темрява буде розсіюватись. Ось що ми з вами повинні робити. Бо ж все те, що викривається, стає явним від світла. Те, про що ми з вами говорили, воно не лише буде викриватися, воно буде і викриватися, і очищатися, і змінюватись в сторону світла. Бо все, що стає явним, є світло. І насправді, те, що вже готове вийти на світ, на світло, те, що готове показати себе, зазвичай уже саме з Божою милістю очищається від всяких нашарувань. І воно виходить на світло як образ чистоти і цноти, як образ Божого осяйної дива і Божо осяйної правди. Це дуже важливо зрозуміти, що ми з вами повинні стати насправді не борцями проти темряви, а борцями за світло. Тому сказано: встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Ніхто не знає, де сказано. Я пробував почитати в різних екзегетів. Ніхто не знає, звідки цей текст. Можливо, це один із ранніх християнських гімнів під час хрещення, можливо. Але також радісні слова, які перегукуються із першим текстом. Що вони означають? Виявляється, є сплячий. Йому треба воскреснути з мертвих. Але Господь дає йому таку можливість. Мало того, він йому говорить: встань, сплячий, і воскресни з мертвих. Тобто я даю тобі таку можливість. Ти ще вчора був мертвий, те, що ми казали на початку. Ти ще вчора був в темряві, ти був дитиною темряви, ти помер взагалі для нормального світлого життя. Але воскресне і освітить тебе Христос. Сам себе ти не освітиш, в тебе нема таких ресурсів. Сам себе ти не спасеш. Сам себе ти не піднімеш, як барон Мюнхгаузен, за кіску і не витягнеш себе із болота. Ні. Ти можеш зробити лише рух в сторону Господа, і Він тебе воскресить, і Він тебе освітить. І Він підніме тебе до справжнього життя. Життя без переживань, без зайвого страху, окрім страху Божого, без зайвих істерик, без зайвого тремору в руках і в ногах, що кінець усьому і жах, і я не зможу там оплатити комуналку, мої діти не зможуть вивчитись, вони не заведуть свої хорошу родину, у них не буде дітей, і взагалі кінець усьому світу. Цього всього не буде, тому що Господь вживлює в тебе оцей невмирущий елемент, який завжди тобі скаже: в тебе є надія, ти піднімешся, якщо тільки освітить тебе Христос. Отже, глядіть, поступайте обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Ми про це також уже говорили. Не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час. Давайте витрачати цей час дуже розумно, щоб збагнути світло, а не темряву, щоб збагнути радість, а не лише пізнати страх, трепет і зітхання про кінець світу. І не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самі себе псалмами та славословленнями і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Звісно, і таке пізнання істини не може бути в пристрастях. Одним, однією з таких пристрастей є винопиття, надмірне винопиття, винопиття, яке приводить до розслаблення вашого ума, і вже ніякої немає ні мудрості, ні пошуку, ні зважання на істину, благість та праведність. Все це треба відкинути і перетворити своє життя на славословлення Богові. Це не означає, що ви повинні вивчити всі псалми, хоча це непогано. Це не означає, що ви зранку до ночі повинні читати чужі молитви, хоча це теж непогано – знати молитви святих і використовувати їх у своїй молитовній практиці. Це означає все своє життя перетворити на суцільний піснеспів Господові, на радість, на суцільне бажання перехреститися, як знак подяки Господу, або поклонитися йому, порадіти сонцю, порадіти спілкуванню з друзями, порадіти гарно накритому столу, порадіти теплому вечору із своїми близькими, порадіти можливості молитися у храмі Божому і сповідати власні гріхи, порадіти всьому тому, що дає тобі один, бодай один грядущий день. Давайте будемо радісними дітьми світла, а не печальними дітьми темряви. Ми створені для світла, будемо ж і жити в ньому. Нехай вас береже Бог.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.